Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки. Лисичка та Крук. В одному густому лісі жив собі крук. Великий чорний птах із мудрими, хоч і трохи хитрими очима. Він був обережним, знав багато лісових таємниць і завжди тримався осторонь інших звірів. А неподалік у кущах верболозу жила лисичка, руденька, хитра та дуже розумна. Ніхто в лісі не міг так майстерно хитрувати, як вона. Одного ранку крук знайшов собі поживу – великий шмат жирного сиру. Зрадів, ухопив його дзьобом і полетів на високу гілку старого дуба, щоб там спокійно поснідати. Сидить собі, нікого не чіпає. Лисичка саме нишпорила неподалік, шукаючи чогось смачненького. Та раптом відчула у повітрі запах, від якого аж хвіст у неї піднявся. Підвела голову, а там крук на дубі, а в дзьобі жовтий запашний сир. Очі лисички загорілися. Оце б мені такий шматок, подумала вона, але як забрати? Крук не віддасть, та й лапи у нього не дотягнешся. Треба діяти розумом та хитрістю. Підійшла лисичка ближче до дуба, але не під саму гілку, ніби випадково проходила повз. Зробила вигляд, що тільки тепер помітила крука. «Доброго ранку, пане круче», – мовила солоденьким голосом. «І що ж це за диво я бачу? Невже це ви, такий величний, красивий, поважний птах?» Крук насторожився, але сиру з дзьоба не випустив. Лисичка продовжує. «Та я таких крил не бачила ні в кого, як вони блищать, а очі які мудрі, не птах, король лісу, честю клянусь». Крукові стало приємно, ще ніхто так не вихваляв його. Він навіть розправив крила, показуючи, що справді гарний.
Лисичка глянула на нього лагідно. Але кажуть, пане круче, що хоч ви і красень, але голосу гарного не маєте. Шкода, бо співали б як соловей. Крук мало не вдавився повітрям. Та як це нема голосу, подумав він. Я ще покажу. Не витримав, розкрив широко дзьоба, щоб продемонструвати свій могутній карк. І тут шматок сиру гепнувся прямісінько лисичці під лапи. Руда тільки цього й чекала. Мить і вже тримає сир у зубах. Підморгнула крукові. Дякую, пане Круке, за смачний сніданок. Ви таки маєте чудовий голос, особливо, коли співаєте з порожнім дзьобом. Крук лиш розгнівано каркнув, надурили його, та й годі, але урок запам'ятав на все життя. Коли тримаєш щось цінне, не піддавайся солодким словам. А лисичка того дня наїлася так добре, що спала аж до вечора, виляючи пухнастим хвостиком від задоволення.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!